Такі котлети люблять і дорослі, й діти. Соковиті котлети, тому зі столу вони зникають миттєво. Сік аж на хліб тече. Приготуємо неймовірно смачні соковиті котлети сьогодні на сковороді. Як? А ось так. Для приготування соковитих котлет беремо, крім м'яса, ось такі інгредієнти. За бажанням, щоб котлети були соковиті, додаємо будь-якого овоча, чи кабачка, чи моркву. Ми сьогодні додамо картоплину. Та ще ми сьогодні будемо смажити котлети із хитрістю. Ось таку грудочку масла наразі на хвилин двадцять покладемо у морозильну камеру. І так про все по порядку. Хліб розмочуємо на хвилин п'ятнадцять і відтискуємо. Із хлібу можна скоринку відрізати, відтиснули хліб і разом з цибулею перекрутимо із м'ясом через м'ясорубку. А часник натремо на терці або пропустимо через прес. Щоб котлети були неймовірно смачні, потрібно взяти різне м'ясо. Ось ми перекрутили вже свинину. Через м'ясорубку перекрутимо ще й філе курки. Якщо м'ясо не жирне, то потрібно ще й додати шматок сала. Хліб пропускаємо через м'ясорубку останнім, хлібом чистимо м'ясорубку. Приготуємо м'ясний фарш. До подрібненого м'яса, цибулі, хлібу додаємо свої улюблені спеції, яйце та за смаком перчимо та солимо. Ми на кілограм м'яса додаємо повну чайну ложку солі. Для соковитості додаємо подрібнену картоплю. Картоплю натерли на щонайменшій терці. Фарш ретельно змішуємо та ще й разів двадцять добре відбиваємо. А тоді додаємо хитрість, яку ми натерли мерзлого масла, і додаємо до фаршу. І знову швиденько змішуємо і, і поміщаємо у холодильник на двадцять-тридцять хвилин. Нехай м'ясо замаринується. Тим часом готуємо будь-яку паніровку. Можна котлети панірувати і просто в пшеничному борошні.
Швидко час минув, пора вже смажити котлети. Будемо виплескувати котлети будь-якої форми та величини. Набираємо фарш і вологими руками виплескуємо котлети. Паніруємо котлетки і вже розігріваємо сковороду. Котлети будемо викладати у розігріту олію. Олії наливаємо достатньо і смажимо котлети з двох сторін до рум'яної скоринки. Смажимо по дві-три хвилини спочатку із двох сторін. Перевертаємо котлети на іншу сторону. Смажимо дві хвилини на вище середньому вогні, а далі вогонь перемикаємо на щонайменший. Котлети до готовності доводимо під кришкою. На малому вогні ось так їх тушкуємо хвилин п'ять-сім. Протушкували вже котлети і пора їх подавати до столу. Таку смакоту можна подати до будь-якого гарніру. Апетитні, пахучі, смачні котлети ззовні, а усередині сік тече аж на тарілку. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйся на наш канал. У нас тільки смачні котлети. Ви таких смачних котлет ще не їли. Ніжні, соковиті. Це просто смакота. Такі котлети люблять і дорослі, і діти.